Доброго ранку, ми з України. Як ви бачите, зараз знаходжуся на тренуванні на годиннику 5:30. За моєю спиною знаходиться схід сонця. І ви скажете, чому я так рано вийшов на тренування? А тому що сьогодні ми йдемо в гори, напевно, Доломітові Альпи, тому що це найближчі гори в нашій місцевості. А зараз давайте розповім трішки предісторії, чому ми їдемо в гори. Вчорашній чоловік, який возив нас на змагання, запропонував поїхати нам в гори. Було 3 вільних місця, і з моєї команди ніхто не захотів поїхати. Їду сьогодні сам, тому що вони захотіли відпочити, а я захотів поїхати тому і побачити гори, і відзняти вам контенту, тому понятно, що я поїду. Давайте також розповім, що ми робили після вечері. Приїхали ми приблизно в 11:30, в 12. Потім я зробив ще чай собі, поїв трішки рису, порозмовляв, як я пробіг, розповів все, що було там, як було. Зайшов в кімнату вже в час ночі, покупався, розклав всі речі, ліг спати в 2 години ночі, потім прокинувся в 4:30, тому що комарі почали кусати і спати вже неможливо. Так що мог би ще поспати 20 хвилин, але не за мене все вирішили комарі. В 4:55 я вийшов на своє тренування, пробіг 6 кілометрів відновлювального бігу. Так що зараз іду снідати. Надіюсь, вам сподобалось таке відео. Так що бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! Тільки що заїхали на заправку перекусити круасаном. І зараз будемо вже виїжджати далі в гори. Круасан був смачний, з нутеллою. Так що ось так. Зараз ми знаходимося в Доломітових Альпах. Минулий раз ми їздили на одне озеро, потім на друге озеро. Там температура приблизно 20 градусів, а тут уже 10 градусів. І потім після другого озера є ще більше підйом вгору. І ми перетнули такий блокпост і заїхали на таку приватну територію, як я розумію. І просто так тут красиво, чудово, але температура бажає кращого. 10 градусів, прохолодно, вітерець є, так що ось так. Зараз кудись підемо, так що красиво, Красиво. Як бачите, за моєю спиною знаходиться ось така гора. Отут з'явиться картинка її. Як ви пам'ятаєте, я вам показував фотографії і оцю саму карточку там, де була ця гора. Доломітові Альпи або просто Доломіт – це гірський масив, розташований у східній частині італійських Альп на півночі країни. Вітер дуже сильний, тільки не хватає тут квадрокоптера, щоб зняти цей красивий краєвид. Тому що телефон ти тільки зняти можеш панораму, а ось зверху і політати з пташиного польоту неможливо. Назва Доломітових Альп та характерні для них породи доломіта походить від прізвища французького геолога Деода де Долом'є, який провів перше наукове дослідження району. Гори Доломітові Альпи мають гострі і неприступні вершини, що досягають висоти більше 3000 метрів над рівнем моря. Найбільш красиві вони під час заходу сонця. Зараз знаходимося біля будівлі, тут написано, що ми знаходимося зараз на висоті 2333 метри над рівнем моря. Якщо Говерла у нас знаходиться на 2061 метр, то це місце знаходиться на 2333 метри. Температура прохолодна, вітер сильний. Зайшли ось такий альпіністський перевал, як ви бачите. Чай п'ю. Різні круасани, тобто кава, різні смаколики, солодощі, як бачите. Як ви бачите, там далі йде дорога ось така. Туди. Якщо випили чаю, кави та будемо йти по цій дорозі, яку я вам показував. Не знаю, скільки вона кілометрів, але коли пройдемо, я вам скажу. Краєвиди просто неймовірні, красиві, особливо ці гори з вапняку. Як ви бачите, ось, наприклад, дивіться. Вітер трішки зменшився, тому зараз нормально. А там, де за цією будівлею, тобто альпіністським перевалом, то там зовсім сильний вітер і прям зносить. А зараз ось класно, чудово. Ось така собачка.
Ми вже пройшли кілометр, тут погода змінилася, стало не так холодно і вітер також зменшився, такий як затишок став. Красиво, класно. Там десь світить сонце навіть. Як бачите, люди навіть туди піднімаються, там їх не видно, але вони вже піднялись. Як ви бачите, вон туди, бачите, люди піднімаються там. Невеличка історія. Під час Першої світової війни це мальовниче місто перетворилось на поле боя італійської армії з австрійською, тому скелі в багатьох містах поцятковані слідами від вибухів, а подекуди залишилися викопані під час протистоянь тунелі й печери. Поки ми йдемо, давайте розповім декілька цікавих фактів про Доломітові Альпи. Всього Альпи розташовані на території 8 держав. Альпи є найвідомішими горами з числа цілком розташованих на території Європи. Ці гори відносно молоді. Геологи встановили, що вони почали формуватися близько 50 років тому, тобто коли вимерли динозаври. Зараз підходимо до ось такого пам'ятника. Раз. Пам'ятник і ось там другий пам'ятник, як ви бачите. Ось там перевал, там де ми пили чай, знаходиться. Як ви бачите, підійшли до такого обриву. Надзвичайно красиво. Ці гори просто неймовірні. Так що ось такий пам'ятник, тут нічого не написано, а так щось написано, але все одно не зрозуміло. На жаль, я не знаю деяку інформацію про ці гори, не знаю, де ми знаходимося, кожне місто, тому вам розповісти нічого не можу. Але якщо буде можливість при монтуванні цього відео, я вам розповім. Так що ось так. Як бачите, ось такі складаються рисунки. Ну, зверху видно їх набагато краще, а знизу щось незрозуміле. Як ви бачите. Ось такі, зверху їх дуже гарно видно і щось можна прочитати. Вон Карло написано, як я бачу, ось там. Ось так красиво. Прекрасно, також багато фотографів, відео операторів знімають, фотографують. Так що надзвичайно красива місцевість. Тут просто головне мати смартфон або фотоапарат і все. І контент вам вже є. Так що пройшли вже 2 кілометри.
Зараз будемо ще підніматися вище. Як бачите, там знаходиться якийсь перевал. Домик, як там перший перевал, це для альпіністів, тобто кафе, там ресторан. Потім іде церква, ось як ви бачите, ось там, яка зараз не працює, напевно. Ну і там наступні, наступні, наступні перевали. Так що ось так. Тільки що спустилися вниз, подивилися біля схилу краєвид красивий, а зараз підіймаємося вгору, підійматися багато. Так що ось так, як бачите, ось ми ось там були. Підіймаємося. Ми вже піднялись більш вище. Як бачите, наступний перевал, ресторан такий, кафе. Тобто там перекусити, випити кави, тобто, щоб підніматися більш вище. Як ви бачите, за моєю спиною там підіймаються люди. Пройшли вже 3 кілометри, так що погода змінилася, вітер трішки менше став та температура стала тепліша. Підійшли до ось такого інформаційного стенду, як бачите, різні таблички з направленням. Ось тут також. Ось тут також є. І ось карта. Ми знаходимося зараз ось тут. Як бачите, набір 2344 метри. Ось тут. І підіймаємося вгору, вгору, вгору. Ось така красива нарисована карта. Бачите, ось така собачка. Ось вона. У нас також собачка є така. Дивіться. Найвища точка, яка була написана на інформаційному стенді, 3092 метри над рівнем моря. Ми туди не піднімемося, але на висоту 2500 метрів, я думаю, піднімемося. Ось така прекрасна місцевість. Озерце і нам ось туди. Так що підіймаємося, підіймаємося, підіймаємося. Пройшли вже 4 кілометри. Я запитав, що пройдемо ми, як я зрозумів, 10 кілометрів, але це не точно. Тому чудовий сьогодні день, вихідний, неділя, так що ось так круто.
Тре Чіма ді Лавередо – гірський масив у Сестенських Доломітах. В даний час знаходиться на кордоні між італійськими провінціями Беллуно на півдні та Больцано на півночі, а до кінця Першої світової війни на ньому проходив кордон між Італією та Австро-Угорщиною. Найвищою точкою масиву є Чима Гранде, заввишки 2999 метрів над рівнем моря. Згодом першого сходження на Чима Гранді у 1869 році є одним з найпопулярніших місць в Альпах для альпіністів. Знайшов наступну карту, як ви бачите, ось тут. Вітер дуже сильний, тому, можливо, і не чутно. Ось там, як бачите, новий перевал. Багато вистроєних камішок, як ви бачите, та ось такі гори. А ось ця гора там, де що була на картинці. Найлегш доступний притулок поблизу Тре Чіма ді Лавередо є притулок Ауроце. До нього ми пізніше підемо. Зараз піднімаємося по... Ось так, отак піднімаємося, піднімаємося, там перевал і ось туди. Вниз. Як ви бачите, дуже небезпечно, тому що дорожка дуже вузька, а внизу метрів, мабуть, 200 схилу. Так що йдемо, ось бачите, вже люди там лазять, як бачите, альпіністи ось там зверху, як ви бачите, якщо видно. Так що ось ідемо по такій дорожці. Небезпечно, але нормально, можна йти. Ось такі квіти ростуть в горах, як ви бачите. Красиві. Тільки що підіймалися, зараз вже спускаємося чомусь, не знаю чому, але сказали спускатися, будемо спускатися. Йти по більш нижчому схилу. Напевно, що небезпечно. Так що ось така дорога, бачите, надзвичайно небезпечна. Ось такі квітки ростуть, як ви бачите, красиві, бачите. Там йде наша команда і спускаємося, спускаємося. І ось туди. Тут би класно би взяти, одіти трейли кросівки, одягнути спеціальну екіпіровку, гідратор і побігати кілометрів 20-30 би з набіром висоти, тому надзвичайно чудово. Зараз вже дійшли, як ви бачите, ми були Ось там, а вже зійшли, зійшли і дійшли сюди. Так що тут вітря немає, затишок, тому знімати можна і не задаваю мікрофон. Зараз йдемо далі. Можливо, потім буде перевал, ну, обід. Пройшли ми вже 5 кілометрів. В кінці я скажу вам набір, скільки ми пройшли, який набір був, так що ось так. Надзвичайно красиво, такі об'єми. Наскільки це об'ємно! Камера просто не передає вам ці. Зараз вийшло сонце, тому вітра немає, тепло, так що класно. Пару днів назад я в Одерцо не мог заснути від жари, а зараз в горах прохолодно. Руки трошки підмерзли, але нормально. Так що класно, чудово, просто чудово. Вже пройшли 6 кілометрів, ось як бачите, там такий крутий спуск. Зараз ми йдемо до перевалу. Далі там, можливо, зупинимося і далі підемо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так і туди. Так що ось так, ось така гора, як ви бачите. А ще йти і йти, приблизно ще кілометр до перевалу. Так що круто сьогодні.
Cappuccino! Mamma mia! Cappuccino! Lasagna!
Зараз підіймаємося по таким сходам, як ви бачите. Доволі гарний набір. Так що підіймаємося, підіймаємося до цього перевалу. Дивіться, звідки ми були. Були ось там і ось там ж. А вже піднялись сюди. Так що ми вже майже піднялися. Підйом дуже важкий, складний. Тут доволі просто дуже крутий, тому підніматися було важкувато. Але нормально, тому що ми в горах. Там де відпочинемо, як я так думаю, і підемо вниз уже спускатися по другому маршруту і дійдемо до нашої машини.
Ми вже піднялися до перевалу, зараз відпочинемо та будемо йти вже надалі. Спускатися, вже пройшли 6 кілометрів 200 метрів. Так що також зустріли тут українців з Запоріжжя, поспілкувалися. Просто чудово зустріти з України когось, так що ось так. Тільки що перекусили паніні з прошутто та салямі, а зараз будемо вже далі йти. Як ви бачите, на горизонті знаходиться озеро ось таке, тобто їх два. Та гори, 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 як ви бачите. Так красиво, багато туристів. Так що є стенд з картою, з такими рослинами, які тут є, та тваринами. Є також змії, ящерки та багато інших там птахів. Ви бачите, за мною знаходяться гори, і там видно три людини, які залізли на саму вершину і стоять там і роблять гарні фотографії, як ви бачите. Також ось там знаходяться, пасуться корови. Так що просто прекрасна місцевість.